У Хмельницькому більше як у двадцяти п'яти дошкільних закладах, котрі працюють в очному форматі, упродовж місяця влаштовували благодійні ярмарки на підтримку захисників. Педагоги, діти та їхні батьки випікали смаколики, виготовляли поробки і сувеніри. І практично кожен донатив на Зе Ес У. Найбільше коштів зібрали у дитсадках номер двадцять та номер дев'ять.
двадцять восьмого вересня відбувся черговий благодійний ярмарок до Дня захисника і захисниці. На ярмарку було зібрано тридцять сім тисяч дев'ятсот вісімнадцять гривень, що більше, ніж того року, тому що ми неодноразово проводимо ці ярмарки. Кожен долучився, було дуже велике різноманіття від приготування навіть до ручної роботи. Наша вихователька, яка працює на ранньому віці, Любов Федорівна, зробила ляльку, виготовила, вона виготовляє в нас ляльку таку патріотичну, її першу купила за шістсот гривень.
двадцять першого жовтня дошкільний заклад відзначив шістдесятирічний ювілей. Для дітей та батьків підготували благодійну виставу.
Донат за квиток з вистави, от ми загалом сумою задонатили на потреби Зе Ес У. От, і було зібрано десять тисяч гривень, от, і ми надіслали активістів волонтерського руху, яка найкраще знає, яка найбільше стежить, де кому потрібно ці кошти і на що їх спрямувати.
Марафон благодійності дошкільних закладів громади завершився тридцять першого жовтня. Його організували до Дня міста, Дня працівників освіти та Дня захисників та захисниць замість гучних святкувань.
Наша дошкільна галузь зібрала чотириста сорок дві тисячі п'ятсот п'ятдесят дві гривні. Це така суттєва сума, майже півмільйона. Відповідно, ми співпрацюємо з благодійним фондом «Волонтери Поділля». Ми минулого року до Дня міста теж об'єднувалися в благодійні ярмарки і купували автомобілі для Збройних сил України. Цьогоріч було обговорено, що це може бути певна тактична медицина для наших військових, це можуть бути і дрони, тому ми обов'язково прозвітуємо. І міські заклади, і сільської нашої місцевості, які приєдналися до територіальної громади, теж були активними.
Алла Жук розповідає, разом з онуком Олексієм долучаються до кожного благодійного заходу у Білочці.
По-перше, щоб діти долучалися до благодійності, щоб діти вміли ділитися, щоб вони не були жадібними. Ну і ми ж повинні допомагати армії, тому що ми дуже чекаємо на, на перемогу.
Кожен другий українець впродовж року допомагав незнайомим людям, кожен третій спрямовував кошти на благодійність. Такими є дані дослідження World Giving Index. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.